Добрий день, малята! Діти, сьогодні ми з вами здійснимо подорож в ліс, сад, побуваємо в полі, на городі, подивимось на чудові краєвиди. Малята, погляньте навколо. Яка краса, як гарно навкруги. Ростуть пишні кущі, яскраві квіти, колишуться трави. А чи все можна купити? Ні. Так. Що не можна купити за гроші? Здоров'я, так. Здоров'я – неоціненний дар, який природа пропонує кожній людині. Але не всі можуть берегти його. А є такі хвороби, які від такого вміння не залежать. Ще наші пращури збирали рослини, аби зцілювати своїх близьких. Наш край особливо багатий на лікарські рослини. Діти, а де ростуть ці рослини? В полі, в лісі, в саду, навіть на смітниках. Усі ми час від часу хворіємо. Куди ми йдемо за ліками? До аптеки, так. А ще навколо нас є зелена аптека. Ви знаєте, що це? Як ви вважаєте? Це багато трав і рослин, які мають цілючу лікарську силу. Діти, це можуть робити дорослі. Рослини збирають, сушать і упаковують у коробки. Потім ці трави продають в аптеках. Коли у вас болить щось, то лікар може призначити вам для лікування потрібну рослину або плоди якоїсь рослини, щоб вас вилікувати. А тепер давайте пограємо. Я загадую загадки, а ви повинні відгадати. А ще я розкажу, яку хворобу вони лікують. Починаємо. Квітка гарненька, із сонечком схожа, краї біленькі, серединка жовтенька. Це ромашка. Ромашки бувають різних видів.
на клумбі. Є дикорослі, що ростуть серед трав. Це і є лікувальна ромашка. В медицині з ромашки готують чай, відвар, настій. Використовують при застудах, захворювання шлунку, безсоння, зубна біль, полоскання горла, ангіна, інгаляція при грипі. Роблять примочки, компреси при запалюванні шкіри. Подорожньому він друг, лікує ранки рук і ніг. Цілющі властивості він має, всім на підмогу він зростає. Це подорожник. Подорожник застосовують для зупинки кровотечі з рани. Листя прикладають до забитих місць, опіків, а також до місць укусів комах. Настій листків ефективний у лікуванні хвороб шлунка. Листя входять до складу майже двадцяти різних ліків. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбаба. Так, кульбаба лікує, у кого поганий апетит весною. Коли ще нема весною свіжих овочів, корисно їсти салат із листя кульбаби. Чорна земля, голі поля, золотом сяють квіти здаля. Це мати й мачуха. Вона трохи схожа на кульбабу, але у неї з'являється спочатку квітка, а потім листочки. Цією квіткою лікують від простуди, ангіни, кашлю, а також горло лікують. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна, то якщо в руці пом'яти, ти умить пізнаєш м'яту. Так, це м'ята. М'ята стимулює нервову систему, знімає втому. З неї готують заспокійливий чай. Він знімає біль у животі.
Який корінь, який цвіт любить кожний в світі кіт. Це валеріана. З цієї рослини виготовляють лікувальну настоянку валеріану, що має заспокійливу дію. Не оса, а жало має, не вогонь, а опікає. Коли йдете в ліс гуляти, обменіть її, малята. Це кропива. Ця рослина зупиняє кровотечу, заживляє рани. Молоді її пагонки їстівні. Навіть кладуть в борщ, салат, готують чай. Не піде із звіром в бій. Жовта квітка – звіробій. Так, лікувальні властивості цієї рослини вважають від дев'яноста дев'яти недуг. А збирали жовті суцвіття на свято Івана Купала. Ця квітка вбиває сорок видів мікробів, лікують опіки, грип, ангіну, шлунок, головну біль. Скажу я вам до діла, жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогарячі. Має він таку задачу – рани людям лікувати. Всі про це повинні знати. Це чистотіл. Росте він навіть в городі. Відварами цієї рослини лікували рани на тілі, виводили мозолі, лишаї, екзему, псоріаз та навіть туберкульоз шкіри. Випускає він листя широченної широти, держиться на стеблях міцно сто плодів шершавих, ціпких. Якщо їх не обереш, на собі їх всіх знайдеш. Це лопух. Лопух використовують у медицині при захворюванні золотухи, виразки шлунку, цукровий діабет, камені у нирках, печінці, захворювання шкіри, екземи.
Вугрі, лишаї використовують для росту волосся. Що ромашки білявенькі, чорнобривці чорнявенькі. А у них така біда, така біда, коса руда. Стоїть вона, сиротина, одним одна коло тину. А ромашки дивуються, чорнобривці чудуються. Звідкіля ти гарнесенька, наче сонце яснесенька. Це нагідки або календула. В медицині використовують як засіб від опіків, заспокійливе, від кашлю, полоскання ротової порожнини. Взимку додають квіти до чаю, заварюють для профілактики, а ще готують трав'яну ванну з квітів. Він беззубий, а кусається, він безрукий, а хапає. Ще й причепиться міцненько до штанів і до сукеньки. Це будяк, так. Його використовують як фіксатор парфумів. В Україні сімнадцять видів будяка. Тих, хто кволий, тих, хто хворий, він лікує залюбки. Лиш цікаво, він цикорій чи Петрові батоги? Так, це цикорій. Цикорій знижує рівень цукру в крові. Корінь використовують як порошок для напоїв кави. Він корисний для серцево-судинної системи, корисний у кого порушення шлунку, гастриту. Куди вітер занесе, приживеться там, цвіте. Нескорений дух у ній зветься квітка деревій. Ви зрозуміли, що це деревій. Його ще називають тисячолісником. Ця рослина лікує носові кровотечі, хвороби шлунку. Прикладають до порізів рани і загоюються за п'ять днів. Так, діти, ліс багатий на всілякі рослини, але їх треба берегти. Рвати не треба. Рвати треба тільки необхідну частину рослини. Дбайте про природу, і вона подбає про вас. Ось ми дізналися, які цілющі рослини. До побачення, діти, до зустрічі!